І так, відгрузка першого Оріона 504. Трактор замовлений онлайн після нашого відеоогляду. Трактор їде на Тячівський район. 50 кінських сил примусовою гідравлікою, зелено-жовтий, з рівною підлогою, з реверсом, з дводисковим щепленням. Колеса задні 28, передні 20, вага тонна 900. Дякуємо клієнту за замовлення. Дуже класно виглядає на відео, хай трактор служить. Звісно, він повноприводний. Доставка до клієнта буде безкоштовна. Ще один такий збирається, і є можливість, телефонуйте, замовляйте. Приходьте на тест-драйв. Після 50-ки без кабіни, я так зрозумів, що будемо зразу збирати з кабіною, тому що вже є дуже багато дзвінків на огляд з кабіною. З кабіною такий буде коштувати 9800 доларів.